А ви знаєте, як легко і просто відмити такі бутлі від такого зеленого? Знаєте, чого зелене залишається? Ну, вода стоїть собі та й получається зелене. Миється воно раз у год десь, напевно. Берете віхоть желізний. Ну, миється по мірі надобності. Засуваєте його сюди. Вже витягти. Витягти потім оттуда. Коротше, кидаєте туди соду. О, бачите, як я цей поставила, прям, щоб видно було прочитати. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Кому, кому потрібно, пишіть. Зараз гортензія по сорок гривень, по сорок штук, від сорока штук. А гейхера по двадцять п'ять від сорока восьми штук. Наливаєте трошки водички. І колотаєте. З усієї дурі отако колотаєте, колотаєте. Бачите, білі. Все геніально і просто. Всім бажаю добра, натхнення, а я буду колотати далі. Вимила я бутиль, виколотила його і дивіться, яка водичка там була. Бачите, яка вона зелена. А тепер яке дно чисте. Бачите? А тепер ще буде проблема витягнути віхтя оттуда желізного. Ну нічого, бажаю вам всім добра, натхнення. Користуйтесь моїми лайфхаками, підписуйтесь на Солнышко Юлі на всіх платформах.